Доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на каналі Мінітрактор точка у а. Слава Україні! З вами, як завжди, Юрій. Вивантажуємо черговий контейнер японських тракторів. Саме захотів розпочати з вивантаження Куботи ем зет сімсот п'ятдесят п'ять на сімдесят п'ять кінських сил. Як бачите, своїм ходом виїхав з контейнера. Але це не одна приємна новина. Такий тракторець. Зверніть увагу, вон стоїть ще один контейнер на вивантаженні. Тобто в свою чергу чекає. І один ще на таможні, який будемо завтра вантажити. Тобто ми отримали відразу три контейнера. Це, напевно, саме велике поступлення у всіх імпортерів японської техніки за час роботи в Україні. Три контейнера, це відповідно біля сорока тракторів відразу зайшло на майданчик. Тобто можна буде вибрати все, що завгодно, на любу потужність будь-яку. Бачимо, це у нас ка елька, не бачу яка. ка елька двадцять перша. Це у нас джелька, також не видно яка. Вон ікс двадцять, я бачу, стоїть далеко. Тобто заїжджаєте до нас. Kubota джі ті три. Детальний огляд кожного контейнера я зроблю сьогодні-завтра. Тобто чекайте нових відео, підписуйтесь на канал, отримуйте новинки. До нової зустрічі!